Армія РФ посеред дня вдарила по Харкову. Станом на зараз відомо про 29 постраждалих. Місцеві повідомляють, що удар ракети частково зруйнував торгівельний центр.
Я перший такой. Пизда на.
Серед пошкоджень відділення Нової пошти, магазини, спортивний комплекс, торгівельний центр та автомобілі. Ворог цілив виключно в цивільну інфраструктуру. Загалом ударів завдано по трьом локаціям: Харківський палац спорту, торгівельний центр у Салтівському районі і близько гідропарка у Київському районі.
Машина побита.
Кількість постраждалих щонайменше 29, серед них і діти, які отримали важкі поранення. Окрім того, постраждали і працівники медичної служби. Люди продовжують звертатися за медичною допомогою, загиблих немає. Однак остаточно висновки робити ще рано, адже ще триває ліквідація наслідків. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов.
Це все цивільна інфраструктура. Значить, тут на цій локації, де ми з вами перебуваємо, це торгівельний центр, який був в день заповнений людьми. Було два удари. Значить, по палацу спорту у місті Харкові так само було, за попередньою інформацією, 4 удари. Там так само є цивільні поранення. І ще прильоти по відкритій місцевості, по парковій зоні, там, де ми ще фактично аналізуємо наслідки.
Олег Кошелевич, попередньо, чим ворог бив по Харкову? Є?
Ще не можна сказати, це були ракетні удари, типи, це були або каби, або крилаті ракети, або там «Іскандери», або тип Х, тобто ще дуже зарано аналізувати.
Пізніше Синєгубов уточнив, що за попередньою інформацією правоохоронців серед ударів є «Іскандери». І аби допомогти нашим військовим обороняти наші мирні міста, РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України.